Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Тут якісь зміни стосовно фінансової сторони питання. Це будуть якісь зміни. Король мечів нам показаний. Це може бути, знаєте, як інформація від, наприклад, юридичної особи, якісь вточнення. Може бути якась інформація там стосовно лікарів, там спілкування з лікарями, ви будете розуміти, що, як треба робити, але це, знаєте, як, більше як про початок чогось. Коли, наприклад, є у вас якась ситуація, до якої ви складали гроші. Ви знали, що вам вони будуть потрібні, ви знали, що, ну, там будуть певні питання, які треба буде сплатити. Буде змінена ситуація, будуть якісь уточнення надані, і будуть вони вами розглядатись, як на сімейному, ну, такому, знаєте, сімейна рада буде розглядати. Як, знаєте, однієї людини стосується, але ж вся сім'я має в тому участь. От якось вони між собою цю ситуацію переглядають і всі разом вирішують. Сфера кохання, давайте це розглядати. У сфері кохання. До чого вам готуватись, прикрию, бо ага, хитра інформація вам буде надана, яку вона вам не сподобається, вона вам взагалі тут як від людини з минулого. Хтось з минулого, з ким у вас були стосунки, нагадає про себе. Якась ситуація, знаєте, коли ви будете розуміти, що людина як вигадала, скажімо, тему, щоб з'явитись, ну, в вашому житті, щоб якось про себе нагадати. Будь-як може бути. Це можете отримати смс, можете побачити там десь, зустрітись з людиною, може бути телефонна розмова, але в будь-якому разі якось воно вам не до вподоби буде. Якось ви насправді так хочете як вистрибнути взагалі з цього спілкування, щоб ніяких нагадувань не було. Так, робота. Давайте розглядати, що стосується роботи. Робота.
До чого вам готуватись в роботі? Тут, дивіться, тут якісь ваші думки, з якими ви вже деякий час ходите, щось ви обмірковуєте, щось, що потребує взагалі-то як втручання вищої ланки, от когось з керівників у вас на роботі. Це більш як планування, як намагання підтягти всі можливості до того, щоб, наприклад, якщо ви щось робите, щоб вам це затвердили, щоб вам, наприклад, надали дозвіл, щоб якось вам, ну, знаєте, як шлях відкрили, щоб ви те, що вам треба зробити, чи те, що ви бажаєте зробити по роботі, щоб воно не мало супротиву, щоб воно було, ну, якось, знаєте, підтримано керівництвом. Це може бути ще для когось ситуація, коли вам як треба вивчити щось. От ви напланували собі якусь роботу, але самі собі розумієте, що у вас недостатньо знань, щоб цю роботу втілити в життя. І навчання, для когось це буде день навчання. Ну, це може бути як завгодно, це можуть бути якісь книжки, можуть бути якісь, наприклад, там відвідування курсів, якісь відео, уроки, ну, будь-як воно там у вас може бути. Але ж це будуть результати трошки згодом. Це, знаєте, коли ви щось вивчаєте, ви ці знання отримуєте, але ви їх дуже-дуже поступово будете прикладати до своїх справ, до своєї роботи. Ну, тобто день важливий саме, знаєте, інформаційною допомогою. Це, знаєте, коли ви як заготавлюєте щось для себе на майбутнє по роботі. До чого вам треба готуватись, бо треба це прийняти в ваше життя. Вам якось складно дається якась інформація, якісь можливості, якісь підказки, які вам надає чоловік. Це може бути хтось, наприклад, там зі співробітників, хтось з вашої сім'ї, хтось навіть людина, яка займає якусь посаду, і ви, може, звертались до цієї людини. Насправді, Ви, коли от вся ситуація відбудеться, ви будете задоволені результатами. Але поки що у вас таке, знаєте, як складно зробити те, що людина вам підказала, чи на що звертає увагу. Це щось таке для вас, ну, то воно як треба ще як підлаштуватись. Для когось з вас приймайте до уваги, тут як є в вашому оточенні якийсь чоловік, може це з родини насправді, який буде як маніпулювати. От щось йому складно зробити, і він як буде, знаєте, маніпуляціями намагатись якось вас схилити до того, що допомагай мені. От я тобі кажу, а ти роби. Така ситуація. Угу. Далі дивимось, до чого вам приготуватись, бо це б треба б відмовитись від чогось. Ну, от від хвилювань, нав'язаних якихось вам хвилювань. Дивіться, є у вас, ну, скажімо, до кого звернутись про допомогу, звертайтесь, є у вас до кого дослухатись. От людина може вам пояснити якусь ситуацію і зосередити вашу увагу на можливостях, а не на тому, що ви там десь втрачаєте, але звертайте увагу на те, що у вас залишається і що ви отримуєте натомість того, де ви втратили. Це, знаєте, як відмовляйтесь від хвилювань, коли, дивіться, як, коли вас лякає те, що можуть вам нав'язати, ну, ті, хто, ну, як можна власті, як люди, які, ну, скажімо, мають над вами силу якусь. Бо у вас в будь-якому разі є можливість відходити від нав'язувань якихось, від хитрощів якихось, від лякань якихось. Ну, тобто це, знаєте, як можуть бути як панічні трошки настрої. Намагайтесь від них відволікатись і відмовлятись. Чого вам не уникнути? Давайте дивитись так, чого вам не уникнути.
Емоції все ж таки не уникнути. Чому? Бо щось у вас не буде виходити. Десь є зайвий контроль, або його треба ввести, той контроль, може саме через нестачу контролю в якійсь ситуації вашій у вас і не виходить. Може бути так, що ви через когось з вашої родини хвилюєтесь, бо в людини щось не виходить. Це може бути для багатьох із вас ситуації, які взагалі країни стосуються. Це як нав'язливі якісь страхи. На жаль, цього не уникнути, бо ви не вмієте вчасно відчути, от до чого, на що звертати увагу, на що взагалі не звертати увагу. Знаєте, як не вмієте вчасно побачити приховану якусь інформацію. От, знаєте, як швидко реагуєте, швидко, як втрачаєте контроль, на жаль. Так, ну і давайте поглянемо порада від вищих сил для вас. Давайте розглядати порада від вищих сил для вас. Тут якісь пересування. Хтось з вас дуже хвилюється через ці пересування. Знаєте, страхів у вас багато. Як, знаєте, взагалі сперечаєтесь, чи треба, чи не треба їхати. Це, ну, це якась спланована взагалі-то ідея. І вона дає вам відкриття от, нових можливостей. І взагалі дає прорив в якихось ваших справах, в вашому житті. Тож, ну, страхи подолайте <laughs> і робіть те, що ви... Насправді це щось дійсно виглядає як заплановане. І це початок шляху. А давайте... Угу. Складнощів ви боїтесь, це зрозуміло. Воно не буде аж занадто тяжко, важко вам. Хитрість певна тут є. Але ж <laughs> Воно вам не дає певні емоції, ну такі страхи. І ви хитрувати починаєте самі з собою, бо вам не хочеться в ці страхи входити. Бо ви розумієте, що ну щось ви не все до кінця собі вже знаєте, і дещо якусь інформацію вам тільки треба її опрацювати. Ну тут якийсь шлях, який взагалі вам доленосно треба буде подолати. От просто воно вам по долі. Ви ж вже зайшли в якісь там для себе зміни життєві. Вже робіть, як почали, бо вам вже нікуди від цього не дітись. А якщо просто відмовитись, ви жалкувати потім будете, що ви так швидко і легко здаєтесь. Тож беріть себе в руки і більш собі вірте, і більш в себе вірте, і все, нехай, ну, те, що треба, хай у вас виходить. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня. Побачимось, всім пока.